Для виправлення помилок за пакетом паліативної допомоги, а саме мобільна паліативна допомога, в розшифровці фільтруємо медичні записи за ознакою саме виїзди до пацієнта, тобто бачимо, наприклад, запис з помилкою, фільтруємо тип взаємодії, саме візит за місцем постійного перебування, оскільки саме ці записи формують оплату за пакетом мобільної паліативної допомоги. Далі в розшифровці копіюємо ідентифікатор електронного медичного запису та переходимо до системи. Далі зліва в меню розгортаємо вкладку «Документи» та обираємо розділ «Медичні записи». Тут, відповідно, фільтруємо записи за ESOS ID запису та натискаємо «Пошук». Після чого знаходимо потрібний нам запис і натискаємо на його посилання ось тут. Наш запис відкривається, після чого ми вносимо його як помилковий, описуємо помилку, підтверджуємо, підписуємо внесення помилковим даного медичного запису. Бачимо, запис позначений як помилковий, після чого відкриваємо направлення і вносимо новий запис за цю ж дату, якою було проведено помилковий запис для виправлення. Отже, перейдемо до виправлення медичного запису з надання паліативної допомоги. Переходимо до нашого електронного направлення. Якщо це мобільна паліативна допомога, можна використати те ж направлення, яке у нас і було, якщо ще кількість послуг в ньому залишилася. Для стаціонарної паліативної допомоги необхідно нове електронне направлення. Отже, відкрили електронне направлення, гортаємо нижче, обираємо послугу, яку будемо додавати до запису, та натискаємо «Додати медичний запис». Гортаємо нижче, змінюємо тип взаємодії на візит за місцем постійного перебування пацієнта. Далі звертаємо увагу на дати. Наш внесений помилковим запис за 10.11.2025, ми можемо скопіювати цю дату або внести її тут вручну. 14.08. Таким чином виправляємо. Нижче епізод лікування можемо обрати існуючий, той, з яким ми вже працювали. Натискаємо «Створити».
Наш медичний запис створено. Якщо діагнози підтягнулись, тобто відкриваємо вкладку «Діагнози та стани». Якщо у вас передзаповнено діагнози, тоді ми будемо лише додавати ті діагнози, яких не вистачає. В даному випадку я внесу всі діагнози спочатку. Отже, звертаємося до нашого додатку другого за наказу МОЗ. І я гортаю до тієї сторінки, де інформація ось про цукровий діабет, до прикладу. Зліва ми бачимо діагнози, які застосовуються як основне захворювання, справа ми бачимо клінічні оцінки. Отже, спочатку вкажемо код основного захворювання. Підгляну той код, який використовувався. Далі від нього нам потрібно додати клінічні оцінки. Дивимося на опис клінічної оцінки, саме на її назву, та обираємо те, що нам підходить. А як саме кодувати клінічні оцінки відповідно діагнозами? В такому випадку ми обираємо, що нам підходить, наприклад, це будуть набряки, і звертаємося до таблиці 3. Посилання на неї було в пості в наших каналах комунікації. І знаходимо набряки. Бачимо R60.0. Тобто такий діагноз нам підходить. Переходимо до медичного запису і вказуємо його. Таким чином ми можемо додавати всі 5 клінічних оцінок. Якщо ж не використовувати додаток до наказу МОЗ та нашу таблицю 3, підказки в системі Health24 самі допоможуть вам обрати клінічні оцінки. Для того, щоб скористатися підказками, ось тут блок «Пакет послуг НСЗУ», натискаємо «Переглянути». Бачимо, яку групу послуг нам обрано. Якщо вона не підходить, ми можемо натиснути «Переглянути детально» та знайти ту, яка підходить. Навпроти кожної групи є кнопка «Деталі виправлення». Натискаємо її, гортаємо нижче і бачимо блок діагнозів. Тут ми бачимо, якщо щось не співпадає. Можемо змінити основний діагноз, якщо є така потреба, якщо система підказує. І можемо обрати додаткові діагнози, які необхідно. І тут ми бачимо, що система буде нам підказувати клінічні оцінки. Але, як ми пам'ятаємо, ми вже додали одну клінічну оцінку, наприклад, R60.0.
Тут ми її вже не побачимо, тому що система вже знає, що вона додана. Тому в такому випадку потрібно додавати саме ті клінічні оцінки, які тут у нас є додані, тобто варіанти, які пропонує система. Оберу ось таким чином, наприклад, та натискаю «Додати всі обрані діагнози». І в такому випадку бачимо, що всі діагнози додано. Можемо визначити автоматично. І ми бачимо, що помилка на невідповідність додаткових діагнозів зникла. Зараз я не зважаю на помилку на основний діагноз, оскільки це тестове середовище. У вашому випадку, якщо ж ця помилка буде, потрібно звернути на це увагу. Далі дозаповнюємо блок послуг та підписуємо такий медичний запис. Запис успішно підписано, отже, виправлення помилок внесені. Бачимо, помилка відсутня, все у нас добре. Але якщо на момент виправлення вже пройшло більше як 10 робочих днів після завершення звітного періоду, але не більше як 90 днів після внесення такого медичного запису, необхідно подати ідентифікатори помилкового та виправленого записів до форми 066. Отже, авторизовуємося у формі 066 та переходимо до виправлення електронних медичних записів. Далі в системі відкриваємо наш помилковий запис, той, який бачимо ось позначений помилковим, який ми виправляли. Копіюємо його ESOS ID, переходимо до вкладки «Виправлення ЕМЗ», вказуємо помилковий ID і відкриваємо той запис, який ми виправляли, який ми щойно вносили, і копіюємо його ідентифікатор та вказуємо в поле «Виправлений ID». В причину виправлення описуємо, що саме ми виправляли. Наприклад, таким чином. Далі натискаємо «Додати запис» і на цьому все. Запис додано до обліку форми 066, і таким чином НСЗУ зможе переглянути та надати оплату за надані послуги, якщо все вірно.
Також варто уточнити, якщо виправлення відбувається саме за пакетом мобільної паліативної допомоги, і виправляли ми запис, з якого було створено план лікування, рекомендовано створити новий план лікування з виправленого запису. Отже, ми підписали такий запис, обираємо внизу «Створити план лікування», підписуємо його. Проходимо отримання доступу від пацієнта. В більшості випадків це внесення коду з СМС. Після успішного підписання плану лікування нам необхідно створити призначення. Переходимо до відповідної вкладки «Додати призначення», оберемо, наприклад, послуги та додаємо ті призначення послуг, які можуть бути необхідні пацієнту. Можемо також додати призначення на паліативну допомогу. Проте це буде більш технічне призначення, оскільки нам потрібно активувати план лікування. Але направлення, за яким ми працюємо, у нас вже є. Отже, скасовуємо створення направлень, призначення створене, воно є в плані лікування. План лікування, як ми бачимо, активний в ЕСОЗ. І на цьому все. Можемо повертатися до медичного запису. Помилки відсутні, запис повинен бути оплачений.